Представляємо гібрид ріпаку Куга, середньоранній гібрид селекції Лемпке з потенціалом урожайності до 65 центнерів з гектара та вмістом олії понад 45%. Він має виняткову адаптивність до строків посіву і кліматичних зон, зокрема чудово почувається у засушливих регіонах України. Осінній розвиток дуже швидкий, а зимостійкість і посухостійкість на високому рівні. Куга – це компактний гібрид висотою 155-160 см, який добре почувається на різних типах ґрунтів. Завдяки високій регенераційній здатності він успішно відновлюється після зими та стресів. Особливістю гібриду є поєднання озимих і ярих властивостей. Він витривалий до різких перепадів температур, має стабільний розвиток навіть у несприятливих умовах та дозволяє гнучко планувати посівну кампанію. Куга демонструє стабільні результати в усіх агрокліматичних зонах України, на Поліссі, у лісостепу та степу. Підходить як для ранніх, так і для пізніх строків посіву. Цей гібрид також цінується за універсальне застосування у харчовій промисловості, тваринництві та технічному секторі. Ріпак Куга – це надійний вибір для стабільного врожаю, який демонструє витривалість, продуктивність і економічну доцільність вирощування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.